Таке основне, де ми плітемо, як ми плітемо саму сітку, весь масив, без всяких вже ускладнень. Да? Тобто ми стараємося, закріплюємо ми так, як і попередній раз, тобто до, на дірочку продіваємо сам шнурочок і в нас виходить наплетено. Далі ми стараємося виконати таку фігуру, як трикутник. Нам треба, щоб завжди було три сторони нашого плетення. Тобто, якщо ми, і саме головне, щоб ми не пропускали клітинки. Йдемо з клітинки в клітинку, так як будто шиємо. В одну клітинку заходимо, в іншу виходимо. От як шиють голкою вперед, наприклад. Да? Знову дві клітинки зробили, це готова одна сторона. Повернули. Повернули таким чином, щоб у вас отут утворився такий більш-менш рівний, не скручена оця сторона. Да? Бо можна отак, наприклад, повернути. Тоді вийде, що отак. Тоді вийде, що ми не закрили клітинку. Але нам треба так повернути, щоб е, е, стрічка максимально закривала наш, нашу комірочку. Тоді далі, з цієї клітинки вийшло, воно йде в цю клітинку. Наступна по ходу, да, для трикутника, в ця клітинка. Так ми і пройшли мимо неї. Отак, пройшли. Пройшли, повернули. Нам треба закрити трикутник. Так? Тобто ми знову таки шукаємо місце, в якому оцей кутик буде рівненький. Отут, бачите, бачите, його видно, він просвітляється. І далі повернули, і в нас знову вже трикутничок наш готовий. Далі йдемо наступний. Вони не мають бути одного розміру або однієї форми, вони можуть змінюватися. Але для початку треба освоїти саму технологію, щоб у вас не було пропусків клітинок. Тобто з одної клітинки вийшли, в наступну пройшли. От можна, наприклад, повернути отак і зробити трошки іншу форму. Да? Ми пішли отак, три клітиночки взяли в якомусь одному місці, але далі отак зробили, щоб більш... чим більш хаотичні ці трикутники, не подібні один на одний, тим краще виходить, воно більш маскує. Ось, бачите, знову утворився цей трикутничок. От. Слідує, ми вийшли з цієї клітинки, мусимо зайти в наступну і проплісти ось таким чином. Ось. І знову повернули, шукаємо, щоб завжди було три сторони. Бо, наприклад, і таким чином ми пішли далі, да, отак от воно все рухається, ми собі в любу, в любий бік пішли, наприклад, сюди. Нам треба трошки змінити хід. Два трикутники однакових, слідуючий має бути інший якийсь трошечки, щоб воно виконувало функцію того хаотичного плетення. І коли ми беремо Наступну стрічечку, да, ми приєднуємо велику стрічку, вкладаємо в прорізь малої, і тоді через прорізь великої витягаємо саму стрічку. Підтягнули трішечки, у нас вона під, підтягнута. Коли ми, як можна попортити, зіпсувати сітку, да? Це коли ви, перше, повертаєте так, зараз кудись вийду так, щоб було наочніше трошки. Це, це коли ви повертаєте, наприклад, в таку сторону, яка зжимає саму тканинку і зжимає і відкриває нам комірочку. Да? Оце буде помилкою. Отак ми, наприклад, би пішли. Це помилочка.
Угу.
Нам треба, щоб завжди було рівненьке. Нам треба, щоб було рівно. І тому ми дивимося завжди на оцей трикутничок маленький, який утворюється. Він має бути, прям видно його має бути. Отак. От прямо видно його має бути, оцей трикутничок. Бо якщо він отак, ви його не бачите. Да? Вам треба зробити, щоб ви його бачили. Ось. І повернули в наступну. Яка ще може бути помилка? Це коли ви нібито все робите правильно. Да? Наприклад, ви берете і отак проходите. Через дві, а буває, що так приходять нові люди, то вони через три отак проводять. Да? От давайте, утворили ми такий трикутник. Ну, начебто все правильно, правда, на перший погляд. Але зауважте, що ця сітка натягнута для того, щоб вам було зручно плести. Але коли ми знімемо цю сітку, от зняли ми цю сітку, і оці всі, оці всі штуки будуть відкриватися отак. От воно коли зняте, не натягнуте, да? От воно отак відкриється, і сітка буде просто прозора, і вона не буде виконувати функцію. Тому нам треба,
Дзвінок відхилив.
тому нам треба обов'язково, <clears throat> нам треба обов'язково пройти е, таким чином, щоб ми з однієї клітинки вийшли і в наступну, яка йде по ходу нашої стрічки, пройшли.
Прош, прошили, прошили.
Як прошили, як будто би прошили, не пропускаючи, да? Кожну клітиночку проходимо, і таким чином у нас утворюється візерунок. Він буде, з часом буде виходити ну, різноманітний. Ви старайтеся освоїти сам крок, якщо він буде правильний у вас, якщо ви не будете пропускати клітинки, бо насправді поправити оцю помилку достатньо складно, тому що, ну, в більшості випадків ми просто, якщо таке трапляється, ну, стараємося переплітати, тому що підв'язувати кожний, кожну стрічечку, щоб вона не робила там нерви військовим. Це довга пісня, да? Легше розплісти і правильно заплісти. Тому отак ви заплітаєте і, відповідно, ну, у вас утворюється певний візерунок, яким ви, яким ви користуєтеся. Що може бути ще з помилок? Це коли ми, наприклад, робимо як? Наприклад, нам треба сюди пройти, да, але ми знаходимося отут. Ми думаємо, а що там будемо відривати, відрізати, ми отак от пішли через, через ці. Можна так робити, то не, страху немає, але це більше матеріалу. Один десь якийсь раз, коли ми вже закінчуємо, десь там щось може таке бути, але краще цього уникати, бо це зайві витрати матеріалу і, і немає такої потреби. Військові кажуть, що має бути закрито сімдесят п'ять відсотків сітки.
Все.